Чому жінки живуть довше чоловіків? В Україні різниця тривалості життя у 2023-му, коли створюється цей ролик, складає 10 років. У всіх без винятку країнах світу жінки живуть довше. Наголошу, в ролику йдеться про життя людей не в умовах війни. Зараз вибірково показую деякі держави як приклад. Перша цифра, яка верхня, тривалість життя чоловіків нижче жінок. Дуже важливо зрозуміти, як рахується очікувана тривалість життя. Цей показник демонструє, скільки в середньому проживе нинішнє покоління людей при наявних темпах смертності. Що виходить? Якщо жінка, наприклад, в Україні не хоче залишитися в 60 чи 70 років самотньою вдовою, їй варто в молодому віці шукати чоловіка років на 10 молодшого. Тобто десь в 30 виходити заміж за 20-22-річного. Серед людей тривалість життя жінок в середньому майже на 8% довша за тривалість життя чоловіків. В шимпанзе і горил, наших найближчих родичів, та сама тенденція. Серед диких ссавців самки переважно мають в середньому на 19% довшу тривалість життя. Левиці живуть на 50% довше самців, і це не пов'язано з тим, що самці часто б'ються. Це легко виміряти по тваринах в зоопарках. Виражена перевага на користь жінок склалася лише в 20 столітті. До цього жінки вмирали при пологах, їх частіше смертельно вражали інфекційні хвороби, і різниця не була настільки виражена. Прогрес медицини змінив картину. То в чому ж причина різниці тривалості життя? Біологічні. Усі ми маємо дві хромосоми, але в жінок це обидві Х-хромосоми, в чоловіків X та Y. Дві однакові хромосоми в жінок означають, що вони мають подвійні копії кожного гена, а отже, якщо один з них матиме дефект, завжди є запасний. Тобто у жінок від природи кращий опір хворобам. Часто в пресі це називається однією з головних причин. Жіночий гормон естроген є потужним антиоксидантом, тобто він протидіє шкідливому впливу зовнішнього середовища на клітини жіночого організму. А от тестостерон підштовхує чоловіків до агресивної поведінки, в тому числі до самого себе. Ще одна гіпотеза. Серце жінок прискорює ритм у другій половині менструального циклу, що має такі ж переваги, як помірні, здорові фізичні навантаження. У результаті серцево-судинні захворювання розвиваються у слабкої статі пізніше, ніж у чоловіків. Цілком вірогідно, що чоловіки вищі і більше важать, а отже, їхній організм швидше зношується та виснажується. Це теж одна з гіпотез. І ще одна з гіпотез, яка доведена статистично. Жінки живуть в середньому довше через те, що вони народжують дітей. Ті, які народили хоча б одну дитину, живуть на 1-2 роки довше від тих, які не народжували взагалі. І неважливо, в якому віці народжували. Та ну маячня. Вагітність та пологи так виснажують жінку, не дай Боже чоловікам це відчути. Летять зуби, набирається зайва вага, а не спання в перші роки, це взагалі. А ось статистика і дослідження показують, що якимось чином це позитивно впливає на організм. Цілком вірогідно, що ті, хто є батьками, просто більш відповідально ставляться до себе і мають більше соціальних взаємодій.
Активні соціальні контакти з людьми, родичами, друзями позитивно впливають на тривалість життя. Хтось з вас, можливо, подумки зараз: "Ой, та в мене такі родичі, що краще". Спробуйте все ж таки знайти спільну мову. Другі причини – поведінкові. Серед чоловіків найбільш розповсюджене паління, алкоголізм, наркоманія, самогубства. Серед тих, хто в Україні помирає від алкоголізму та наркоманії, 90% чоловіки. Серед самогубців у всьому світі, Україна не виняток, частка чоловіків понад 80%. Утоплення, отруєння паленим алкоголем, неправильне поводження зі зброєю чи вибуховими речовинами теж більше серед чоловіків. Більш ризиковані професії, такі як військові, поліція, пожежники, шахтарі, водії, теж більш притаманні чоловікам. Ще одна група причин – достаток та рівень освіти. Демографи виявили, що гендерний розрив тривалості життя найменший серед заможніх людей і високоосвічених, що свідчить про те, що розширення доступу до якісної медичної допомоги, дієти та інших переваг може допомагати чоловікам досягати рівня тривалості життя, ну хоча б близького до жіночого. Вже при нашому житті ця різниця скоротиться, і навіть не тому, що незабаром завершиться війна перемогою України. Цьому сприяє скорочення узалежнених від тютюну та підняття цін на нього, загальне зростання рівня досягнень медицини. Тривалість життя людей у всіх без винятку країнах зростає декілька десятиліть. Ще цього століття нормою стане тривалість життя чоловіків у 75-80 років, а жінок понад 85. Це вже стосується деяких розвинених країн, типу Японії чи Норвегії, але за ними підтягуються усі решта. Дякую вам за увагу, підписуйтеся, коментуйте.